Справжні вболівальники завжди з командою. Перед початком матчу з луганською «Зорею» організовані фани київського «Динамо» вирішили привітати улюблену команду з 90-річним ювілеєм та завершенням сезону на своєму домашньому стадіоні. Під час виходу на поле «Динамо» очікував сюрприз від ультрас, який ті готували майже 10 днів. Величезний банер 30 на 15 метрів прикрасив сектор Олімпійського. На цю роботу було витрачено майже 50 літрів фарби. Активісти працювали з 5 години дня до останнього метро. Сам малюнок зображає знакові події історії клубу, його легендарних футболістів і тренерів.
Почали підготовку ще до того моменту, як був відомий календар на другу частину чемпіонату. Відповідно, ми вирішили, що великий банер ми готуємо на першу домашку після 90-річчя. Ми спробували поєднати, по-перше, найважливіші перемоги, а по-друге, найважливіші люди для цього клубу. Звичайно, якби за 90 років в історії «Динамо» було дуже багато легенд, легендарних гравців, всіх їх сюди вмістити не вдалося, але ми спробували, принаймні, для кожної епохи виділити когось найбільш важливого.
Банер було піднято у вертикальний спосіб завдяки спеціальному альпійському спорядженню. Верхньою точкою кріплення мотузок став дах стадіону. Нагадаємо, минулого разу ультрас організовували перформанс із головним гаслом «Підтримуємо найкращих». На тепер привітання мало мотиватор «Динамо Київ. 90 років традицій перемагати».
Ну, сегодня последний матч в этом сезоне домашний. Мы сегодняшней поддержкой нашей, сегодняшним перформансом, ну, наверное, тоже ставим троеточие, потому что мы с командой остаемся, мы ее поддержим и в горе, и в радости. К сожалению, этот сезон не получилось красиво как бы завершить, да, и к 90-летию клуба завоевать трофеи, чемпионат, кубок. От команды ждем побед в следующем сезоне, чемпионства, кубка, хороших выступлений, удачных в Еврокубках. Ну, а мы также остаемся с командой и будем, несмотря ни на что, несмотря на то, что сейчас, к сожалению, ситуация такая вообще, мы видим, ну, на стадионе людей не столько, сколько должно быть на матчах «Динамо», поэтому мы продолжаем поддерживать, мы будем продолжать делать перформансы и надеемся, игра команды будет сама по себе привлекать людей на стадион, ну и мы будем ее поддерживать, помогать ей в этом.
Власне, слова підтримки були сказані. Навряд чи вони втратили свою актуальність після фінального свистка. Незважаючи на поразку в останньому домашньому матчі сезону від «Зорі», що стала третьою поспіль у внутрішніх змаганнях, незважаючи на провальний сезон в цілому, ультрас «Динамо» у такий спосіб виказали вотум довіри Сергієві Реброву.